Виставку «Символ твоєї свободи» до Дня української державності презентували біля обласного краєзнавчого музею у Кропивницькому. На вулиці розмістили стенди Українського інституту національної пам'яті. На них зображення українського герба з минулих століть та до незалежності, розповів науковий співробітник музею Володимир Мороз.
День української державності – свято запроваджене указом президента від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Спочатку воно припадало на двадцять восьме липня, але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар було перенесено на п'ятнадцяте липня, законодавчо прив'язано до Дня хрещення Русі.
Зі слів історика, єдиної думки про початок української державності немає.
Михайло Грушевський вважав, що українську державність, відлік треба української державності вести від Антського союзу племен четвертого-сьомого століття нашої ери. Більшість дослідників сходяться на тому, що початком державотворення можна вважати руську державу Рюриковичів. Після її занепаду, відповідно, її регіональним спадкоємцем було Галицько-Волинське князівство.
Каже, за зображеннями тризуба можна прослідкувати історію України з найдавніших часів.
Знак князівської влади князя Володимира Великого – тризуб. Власне, зображення цього тризубу збереглося на монетах часів князя Володимира, на відомо одинадцять золотих монет і близько трьохсот срібних монет. Переважно в двадцятому столітті це, звісно ж, Василь Кричевський, Георгій Нарбут. Можна вважати, що його варіант герба для тодішніх п'ятисот гривень, він один з найвдаліших.
Це дуже зручно, коли люди ходять, бачать, можуть ознайомитися, ознайомитися зі своєю історією.
Документ перший універсал Української Центральної Ради. Вороги знищили державність України, це були більшовики.
У залі музею працює виставка про демократію в Україні з копіями документів, портретів та світлин, розповів старший науковий співробітник Анатолій Маршанін.
Демократичні традиції в Україні, тут і Мазепа, тут у нас і Пилип Орлик. тисяча шістсот сорок восьмий рік сталася подія, повстання, і сталася фактично держава Гетьманщина Богдана Хмельницького. До речі, становлення її – це наш край, це княжі Байраки, битва з військами Річі Посполитої.
Виставки можна відвідати впродовж місяця. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.